Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. Кавун на гуртовому ринку у Львові. Греція тридцять вісім гривень. Одна машина поки стоїть. Пробував. Солодкий, добрий. Так що на дванадцятому ряду можна взяти собі кавуна. тридцять вісім за кілограм. Я скоріше прийшов на ряд дванадцятий, тому що тут є полуниця і черешня, і хочу, щоб трошки встигнути показати вам, яка ціна, ну і яка якість. Ціна сто п'ятдесят гривень. Черешня сто тридцять. Ось така по сто п'ятдесят. Дрібніша є по сто хоней і сто десять хоней. Це хоней така більш дрібніша, а тут по сто п'ятдесят. Ну, беруть непогано, бачу. Перезамовляють і беруть. І нектарин сто тридцять такий. Та малина по п'ятсот гривень є. Яблука шістдесят п'ять і вище. Завжди свіжі ягоди. Жимолость скільки? двісті п'ятдесят і двісті п'ятдесят смородина. Є по сто тридцять п'ять. Така по сто двадцять п'ять. Така черешня сто вісімдесят. І приїхав ананасний сто тридцять.
Тайна покрытая мраком.
Є така двісті двадцять.
Так, Вінниця. двісті двадцять.
І полуниці. Вже менше є, звичайно. А малина скільки? п'ятсот. п'ятсот малина. Черешня сто вісімдесят і сто п'ятдесят така полуниця. І тут ціни показали сто сорок така, така по сто тридцять.
І сто двадцять.
І є сто двадцять. Трошки більш дрібніша. Ясно. І полуниці є різні сорти, звичайно. Але зараз тепло пішло і вона трошки, бачите, така черненька достигає. Така картопля стара двадцять і тридцять два морква. Капуста двадцять п'ять двадцять два, це тут на точці. І цибуля двадцять п'ять молода.
Картопля двадцять два стара ще є. І капуста сорок п'ять. За двадцять забрали. І картопля приупала їй по двадцять два гривні. Одеса дев'ятнадцять гривень на гурт. Можна брати по тридцять шість. І картопля двадцять три хочуть. І огірок тридцять сім, як я вже говорив, трохи тепліше стало. І бачите, ціна трошки приупала. Похолодає, знову підніметься. По, по двадцять два кажуть. А на удачу? На гурт, на удачу. Так. Пекінка двадцять п'ять, а капуста така по двадцять. І такий середній помідор шістдесят п'ять на гурт, кажуть. Кажуть, буряк двадцять гривень. двадцять гривень. І була петрушка по п'ятдесят. Молодий буряк тридцять п'ять.
Всім добрий день. Сьогодні в нас п'ятнадцяте червня. Ось отака морква у нас. Ось я тільки що вирвав. Почну виборку двадцять п'ятого червня, через десять днів. Кому цікаво загрузитися морквою, телефонуйте, домовимось, об'єм, об'єм буде від трьох до п'яти тонн в день зможу робити. Локація це в нас Балта, Одеська область. Отака ось у нас морква. Ось така морква. Телефонуйте. І ще буде бурячок. Можемо робити мікс. Пару тонн моркви, якась тонна, півтори буряка.
Тут сто шістдесят фасоля. А такий рожевий
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. А червоний вісімдесят. Савойка.
Добрий день.
Доброго дня.
Що вас цікавить?
Савойка сорок.
Савойська сорок гривень. Брокколі з Волині сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять?
Так.
Зрозумів.
Огірок тридцять вісім такий і сорок такий пробували зранку торгувати, але вже тридцять вісім і той, і той.
Зрозумів.
Пекінська двадцять зранку, гарна. Люди говорять, що вона велика, але вони прискіпуються. Вона вже хороша вирісла.
То якраз, то якраз супер.
двадцять гривень вісімнадцять зараз. Капуста двадцять.
А перець?
Чилі сьогодні перший раз з'явився у нас двісті гривень, ексклюзивний, гострий, сам особисто пробував.
А кабачок?
вісімнадцять гривень і шістнадцять можна.
Поняв, а буряк?
тридцять п'ять.
А чого моркви немає молодої?
Е, у нас появлялася тільки азербайджанська.
Нема.
Е, тобто зараз є, на ринку сімдесят була в лісі.
Зрозумів. сімдесят, ясно.
сімдесят. Це я не знаю, чи
Бульба двадцять три. Картопля. І молодий часничок сто тридцять сто сорок. Брокколі по вісімдесят таке. А цвітна не скажете? сорок п'ять.
Слухай, може я той перець у неї ще принесу.
Ну і картопля двадцять до двадцяти трьох переважно. Буряк тридцять п'ять молодий.
Не такі великі ті брокколі?
І є по шістдесят брокколі. А цвітна? сорок п'ять. тридцять сім. Такий огірок. Така примадонна по вісімдесят. А кабачок такий?
двадцять п'ять і двадцять.
двадцять п'ять і двадцять. Моркви молодої не було. Ще нашої, кажуть, якщо зрання була, по сімдесят за кілограм. А раніше продавали заграничну. І помаранчеві такі гарнесенькі, по дев'яносто гривень. Капуста по двадцять гривень.
Скільки капуста? Чому капуста?
А буряк тридцять.
Чому хлопці капуста? Та то не, то не чорненький було.
Цвітна сорок п'ять і бурячок тридцять. тридцять сім. двадцять, кабачок двадцять два такі. Пекінка двадцять п'ять, сорок п'ять. Цей вісімдесят такий. Така пі брокколі по вісімдесят є цей. І часник сто тридцять. Картопля двадцять два. Морква така сорок. Кабачок вісімнадцять, кажуть такі. Огірок тридцять вісім. І буряк тридцять. Багато кабачка, огірка багато, мало капусти. Є, но не дуже. Не так, як було раніше. А так, бачите, вітрина, кабачок, огірок. Як я вже говорив, як тепліше стало, і огірок, кабачок росте.
сорок гривень кілограм. Це я зайшов вже на зелень ряд. Є спаржа на зелену, на, на ряду, де зелень. двісті гривень. Салат сорок і цибуля на кілограми вісімдесят.
Айсберг сорок.
І айсберг сорок. А картоплю си купив чи продаєш?
Картопля моя двадцять п'ять.
двадцять п'ять хоч. Велика, здорова.
Мішком.
Ясно. Це я вже на, як кажуть, зеленому ряду. Там, де зелень. Петрушка вісімдесят, щавель сімдесят, шпінат
сімдесят. Шпинат по шістдесят.
сто шістдесят, шістдесят. Рукола.
Дякую.
А рукола сто двадцять.
сто двадцять.
І базилік
сто двадцять гривень пучок.
сто двадцять гривень пучок, ясно. І квіти. Від семи і вище ще є.
Щось із графіка вибився. Добрий день, що скучає? Я знаю, що скучаю, бо ти вечором все їздиш, а тепер що таке?
І є ще кавун. Твій кавун? Є кавун. Ще розсада. По десять гривень можна взяти. дев'яносто шоста касета за дев'ятсот можна взяти. Бачите, отакий кавунчик. Такі від сім п'ятдесят і вище пішли ціни. І по вісімдесят, по сімдесят, якщо на гурт великий. Ну, вже продають.
Мужчина, вибирайте краса.
І скільки воно?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят до такі хризантеми.
Хризантемки шикарні.
А це що у вас таке гарно?
А то є бальзамін.
І скільки воно?
сорок п'ять гривень.
сорок п'ять гривень.
Можу дати по сорок.
По сорок можна. А лаванда?
Десятка.
десять лаванда. Ось така краса. Ну і голуби. Такі по десять, сім п'ятдесят і по десять.
Розсади вже не продають. Дехто питає, вже розсади немає. Тут овочів. Такі по двісті п'ятдесят кала. Квіти гарні, ще є. Машин чимало.
Кавуни
А ці по чому у вас? По п'ятнадцять.
Будь-яка.
Будь-яка двісті п'ятдесят.
Так. Ну, і за виключенням є тут пару ящиків, буде просто горшок трошки більший. Це от рожева йде, от по триста гривень.
Ясно.
Є більше.
А це троянди?
Троянди по триста.
По скільки?
Бордюрна троянда триста гривень.
триста гривень. А це по скільки у вас?
Гортензія шістсот п'ятдесят.
шістсот п'ятдесят.
Це чотирирічна, і от гортензія однорічна, вон там біленька, там чотири кущика лишилось.
Ясно.
Жоржини багато можна.
А жоржини по скільки?
шістдесят, ну на гурт п'ятдесят.
На гурт п'ятдесят. Я таку красу вам показав. Це взагалі супер. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення. Пишемо, коментуємо, підписуємося, ставимо лайки. Які у вас ціни? Це гуртовий ринок.